Отже, починаємо наш ефір. Сьогодні будемо говорити про дуже неприємну річ, а саме про можливість того, що Трамп може умити руки. Мова йде про війну Раші проти України. Спочатку про це заявив Рубіо, а далі Трамп, по суті, підтримав. А це означає, що це була його ініціатива донести до партнерів, до Раші, до України можливість виходу Сполучених Штатів з намагань припинити активну фазу бойових дій чи війну в цілому. І навіть Трамп сказав, коли це може мати місце. Ну, по-перше, що його зусилля, його адміністрації не дають результатів, і коли він побачить, що принаймні, вдумайтесь, принаймні одна із сторон не хоче припинити активні бойові дії. Наприклад, я поясню, що Україна, і вона вже це заявляла словами президента України, міністра закордонних справ, по суті підтримує мирну ініціативу Сполучених Штатів і хотіла би припинити вогонь. Безумовно, тобто не виставляючи ніяких умов. І от коли Трамп побачить, що Україна дійсно хоче припинити вогонь, не висуває додаткових умов, а Раша не хоче цього, цього робити, чи обумовлює такий хід подій безліччю абсурдних вимог, ну як то віддати п'ять областей, там, ну і прочу маячню буде е, висувати в якості умов. І от якщо Трамп це побачить, що так воно і є, він умиває руки. А це означає, виходить із мирних змагань.
Ну, дуже дивна логіка, да, в стилі Трампа. Абсолютно в стилі Трампа. Це повний абсурд, повний нонсенс, але ми це почули. І я не здивований, не здивований. Тобто, ще раз підкреслюю, що заявив Трамп, на відміну від Рубіо. Рубіо сказав, що якщо немає результатів нашої миротворчої діяльності, то ми припиняємо ці намагання, нам є чим займатися. Ну, а чим йому ще займатися? Ну, Іран, да, ну, там теж суцільні невдачі. Економічною боротьбою з Китаєм там самі програші. Намагання дестабілізувати економіку світу, там виграш. Але все одно економіка приходить до тями. Ну, ще а, Трамп намагається, ми про це будемо говорити, зруйнувати Федеральну резервну систему, але навряд чи йому це вдасться. Так. Отже, Рубіо зрозуміло, да? Хочемо, не бачимо результатів, виходимо з гри. А Трамп каже інше. Хочемо, бачимо, що одна сторона, Україна, хотіла би припинити без всяких умов вогонь, а інша сторона, Раша, не хоче це робити. І тому ми виходимо зі, зі гри. Так? Ну, така логіка, логіка цього політичного діяча. Але давайте не, не вмивати руки ми, тобто не е, залишати надію. Я допускаю, що це гра, гра Трампа. Е, Чому? Тому що Трамп розуміє, у разі виходу його, його адміністрації як посередника з процесу припинення вогню, ініціативу на себе візьме Європа. Європа стане більш е, потужною, більш інтегрованою і більш важливою для світу навіть, ніж Трамп. Тому що війна Раші проти України – це найбільш масштабна подія цього століття.
<laughs> А коли Трамп і Сполучені Штати усуваються від цього процесу, це означає, що і Сполучені Штати стають менше вартими для світу. Трамп це розуміє. Розуміє. Це перший аргумент проти самоусування Сполучених Штатів з намагань припинити цю війну. І другий, на мою думку, більш важливий аргумент, що не так все просто, да? Не все так, як каже Трамп. Ми бачимо симпатію Трампа до диктаторів всіх. І корейського, і китайського, і рашистського, і навіть іранського. Він всіх їх поважає, каже, що це видатні люди, які змогли свої суспільства перетворити на біомасу, слухняну біомасу. Ну, Іран не такий простий. Там постійно йдуть заворушення, масштабні. Іран найбільш е, таке просунуте суспільство. Його не так легко зламати і перетворити на попіл. Так? Ні. Іранці борються. Ну, це найдавніша цивілізація світу, більш давня навіть, ніж китайська цивілізація. Отже, поважає всіх таких диктаторів Трамп, але найбільше він поважає Путіна. Магічний вплив на Путіна обумовлений невідомо чим. Є конспірологічна теорія, що є компромат на Трампа, є психічна теорія, є такі явища, коли одна людина впадає в залежність від іншого через якісь психічні е, процеси в його ментальному, е, ментальній складовій. Їх е, ніхто не може пояснити, це пов'язано з хімією, біохімією мозку, але такі випадки була, були в історії, так? Ну і третє раціональне пояснення, що просто це ідеал, Путін – це ідеал для Трампа. Він зумів нібито з демократичного суспільства, яке Єльцин залишив у спадщину Путіну, перетворити це суспільство на стадо баранів, які підтримують війну і радіють вбивства українських дітей. Так?
А, може і, і це м, притягує Трампа до Путіна. Але і Трамп це знає, і Путін це знає. А от давайте уявимо, що Путін втрачає Трампа як лідера Сполучених Штатів. А це цілком вирогідно. Дивіться, Трампа переслідують невдачі. Все, за що береться Трамп, перетворюється на проблеми, глобальні проблеми. Тарифи, економіка, намагання врегулювати конфлікт в Ізраїлі, намагання, уявіть собі, він, він просить Путіна бути посередником а, у його перемовинах з лідерами Ірану. Це повний нонсенс, тому що Путін – це партнер, партнер Ірану, да, дружня сторона. Але от давайте все ж таки уявимо, да, що і тут обіцянки Трампа припинити війну за двадцять чотири години, ну добре, що не за три дні, так, е- чи за два-три тижні, хоч і таке було, е- він, е- по суті, ну, показує себе як никчема, лідер, який не здатен е, виконати свої обіцянки. Да? І тоді висока ймовірність, що влада Трампа буде слабшати. І е, навколо Трампа існують е, е, Маска, а може і сам Маск, так його виховував батько. Так, е, а є люди, які, які, ну, по суті, з презирством відносяться до Путіна, до Раші. До них можна віднести і Рубіо, я не буду перераховувати, але таке крило є. І якщо Трамп програє в змаганнях припинити війну, це крило набере сили. Набере сили. І влада Трампа, повторюю, буде ставати менш не лише очевидною, але й реальною. А в наступному році Трамп зовсім може її втратити через довибори конгресменів і сенаторів. Так?
Питання, чи вигідно це Путіну? Ні, не вигідно. Не вигідно, тому що у нього зараз єдиний шанс, коли за припинення вогню він може отримати максимум того, що хотів. І до цього реалістичних з точки зору Путіна хотілок, які може акцептувати Трамп, є юридичне визнання Криму, так, номер один. Далі, фактичне визнання всіх територій, які Путін захопив, оце двадцять відсотків української території, які де-юре будуть належати Україні, але де-факто вони, ці території будуть під не лише оперативним, але й стратегічним контролем Раші. Так, це може отримати, може отримати згоду Трампа ні за яких обставин не приймати Україну до НАТО. Ба більше, я думаю, він може отримати від Трампа згоду на поступове виведення своїх військ з Європи, а з часом і до виходу Сполучених Штатів з НАТО. Це він може отримати е, взамін припинення вогню. Уявили собі, да? Ба більше, Трамп може приїхати на парад дев'ятого травня, в компанії буде гітлерівської коаліції, да, країн, які підтримували гітлерівську коаліцію під час Другої світової війни, а саме Словакія і Угорщина. Це були союзники Гітлера. Так, вони воювали проти України, але отримали по заслугам. Так, я стверджую, що Україна, саме Україна перемогла у Другій світовій війні. Найбільше наших людей загинуло, набагато більше, ніж рашистів, ніж німців і навіть більше, ніж вбили євреїв під час Другої світової війни. Але ми перемогли. Так, за допомогою британців і американців, але ми перемогли. І тому я от закінчую ці, оцей обзор, хотів би запропонувати президенту України такий маневр зробити. Він абсолютно правильний. Як країна-переможець фашизму під час Другої світової війни, і треба наголосити, що на стороні гітлерівської Германії воювали і Угорщина, і Словакія. Наголосити, що я теперішній лідер країни, яка перемогла фашизм разом з нашими союзниками, Штатами, Британією, звільнила Європу від коричневої чуми. Запрошую лідерів західної цивілізації і не лише відвідати Київ восьмого травня для святкування річниці нашої перемоги. восьмого травня. Це офіційна день, коли всі країни Європи святкують перемогу над фашизмом. І лише ми, українці, поки що не можемо капіталізувати найбільший вклад України в розгром фашизму. Так? Це те ж саме відбувається, коли ми, українці, розвалили Радянський Союз в дев'яносто першому році під час свого референдуму. Так? Рухнув Радянський Союз за декілька тижнів після нашого референдуму. Ми розвалили Радянський Союз і навіть не пишаємося цим, не капіталізували це, не скористалися цим. І от так треба глобально діяти. Я стверджую, що ми, українці, стали глобальною нацією, незважаючи, що чисельність наша зменшується через неадекватну економічну, соціальну, воєнну політику наших лідерів. Так, чисельність українців зменшується, але ми все ще територіально найбільша країна Європи, і нам треба вчитися діяти глобально. Не лише просити, але і показувати, що ми зробили і що здатні зробити ще. І це буде нагадування і тим європейським країнам, які підтримали фашистську Німеччину, а зараз підтримують аналогічний режим Раші, що для них це може закінчитися дуже погано. Ну, на цьому я хотів би зупинитись. Якщо є питання, прошу, задавайте. Сьогодні короткий ефір, я ще можу працювати п'ять-десять хвилин. А, Повторюю, да, мій висновок, за яких умов Трамп може припинити свої намагання зупинити цю війну. Повторюю, якщо одна із сторін не захоче її припиняти. Повний абсурд, але в стилі Трампа. Так, висновок в стилі Трампа. Я стверджую, що не так все просто і для самого Трампа, тому що репутаційні ризики виходу з гри дуже великі. І хотів би йому нагадати, да, що Понтій Пілат, коли помив свої руки і показав іудеям, фарисеям, що не він, не він винний у тому, що Христа розп'яли і знущались над ним. Не він це робив. Це отой народ сам хотів. Ну, це теж questionable. Але потім дурна слава переслідувала цю історичну особистість віка, а може назавжди. Так? І не хотів би, щоб Трамп повторював долю Понтія Пілата. І Україну не вдасться розп'яти, катувати так, катують, але ми все одно переможемо. Та й Христос же теж переміг. Так, його катували, над ним знущалися і думали, що це вже кінець. Але він виявився сильніше всіх на цьому світі. Так, що може відбутися із Україною? Отже, невигідно це робити Трампу і невигідно це робити Путіну, тому що він втратить вірного партнера, який пишається ним, любить його, дає багато шансів йому, а взамін він, він може отримати об'єднану Європу, яка мілітаризується, мілітарну Німеччину, так, демократичну, але мілітарну Німеччину, дуже потужну країну, яка через три-чотири роки, я впевнений, буде більш потужна з точки зору техніки, технологій, військової справи, ніж Раша.
І непередбачуваний кінець його буде. Непередбачуваний. Тому, якщо ви запитаєте, яка вирогідність, що Трамп вийде із цієї гри, вмиє руки, ну, на жаль, на жаль, я так кажу, десь сорок дев'ять відсотків. Не п'ятдесят, сорок дев'ять. Це дуже велика вирогідність, так. Не хотілося би, але смертельного нічого не буде. Будемо боротися разом з європейцями, які зацікавлені в нашій перемозі, зацікавлені в радикальному послабленні Росії і намагання Трампа і Путіна пом'якшити санкції. Так, деякі можна пом'якшити, які вигідні для Європи і невигідні для Раші. А, а стосовно активів заморожених, то Штати тут нічого зробити не можуть, тому що контролює їх Європа, та і більше санкцій контролює Європа. І невигідно це Трампу, адже Трамп хоче постачати скраплений газ в Європу. Він пообіцяв це лідеру Італії, так, Джорджі. І це суперечить інтересам Раші. Я взагалі вважаю, що це якийсь абсурд і з точки зору європейців, і з точки зору американців, що досі нафта і газ з Росії йдуть в Європу. Уже давно Штати могли би їх витіснити. Але Трамп діяв неоптимально, він, по суті, призупинив експорт канадської нафти до Сполучених Штатів, пізно почав дерегуляцію процесів видобутку нафти і газу, і йде запізнення на три-чотири місяці. Але я стверджую, що влітку Штати можуть повністю витіснити з європейського ринку Рашу. І це їм вигідно. Вигідно. І Європі не так вигідно, тому що ціни на європейський газ будуть трошки вище, але на нафту менше, так? Тому що загальна тенденція до зменшення ціни на нафту, вона все ще є, хоч зараз, ви знаєте, нафта піднялась в ціні, тому що е, замаячила перспектива, е, що Трамп все ж таки відкличе свої абсурдні вимоги по тарифам не лише від усього світу, але й від Китаю. Ну, я так думаю, буде компроміс. Економіка світу все одно просяне, але нафта трошки підніметься. Але все ще буде на рівні, який невигідні Раші.
Отже, на цьому ставлю крапку. Василій Вовк задав два питання. Вітаю вас на землі древніх римлян. Так, не по темі, але мене зачепили екстраординарна, екстраординарна подія в Києві, мабуть. Підлітки до сімнадцяти років в гідропарку побили українського воїна. Влада не бореться з кремлівською пропагандою. Мені теж здається, що а, недостатньо бореться. Недостатньо. Треба е, ну, просто випалювати такі інциденти з нашого життя. Показати безкомпромісність влади, на чиєму боці вона є. На боці українських збройних сил, які нас захищають, в тому числі і владу, чи на боці проросійських е, ідіотів, є такі серед нас, так, е, чи агентів впливу Раші. Я допускаю, що так і могло бути. І їх активність буде посилюватись. А ви знаєте, ми досить довго спимо. А тут треба превентивно діяти, анонсувати, що всі е, такі е, справи будуть жорстко, жорстко е, подавлятися. Василій Вовк. Рубіо озвучив забаганку Трампа вийти з переговорного процесу по припиненню війни в Україні у випадку невиконання вимог США. Скатертиною дорогу насильно мив не будеш. Україна не налаштована віддати. Тут, на жаль, же ми не ми вирішуємо, пане Василь. Тут влада домовляється, влада намагається діяти раціонально. Я так скажу, не треба відчай йти, якщо, наприклад, Трамп визнає Крим рашистським. Я допускаю, таке можливо. Від нього можна чекати все. Але це не означає, що наступний президент Сполучених Штатів не відміне це рішення. Як ганебне, яке ну, ну, неадекватне і, і, і взагалі. Тому не сприймайте оці поточні політичні ігри як істину в останній інстанції. Ні. Все може бути змінено. Так же, як і, ви самі знаєте, будь-яка угода з Рашою не варта і папіру, на якому ця угода укладена. Так само проти Раші мають діяти і лідери західної цивілізації. Просто от так же і діяти.
Анна, питання з Тіктоку від Сергія. Коли український народ хоч на копійку збагатіє? Ну, я вам уже казав, чиновники, да, державні чиновники, апарат, який їх обслуговує десь два мільйони, плюс працівники державних підприємств, які годуються з бюджету держави, да, на минулому році збагатіли на сорок сім відсотків. Непогано так, так? Так що є люди, які е, багатіють, і це теж український народ. Хоч е, насильно так. Ну, ніби, ніби е, всі питання ви задали. Отже, дякую за вашу увагу.